Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву комаху. Плавунці – численна родина хижих водяних комах із ряду твердокрилі. У світовій фауні зустрічається понад чотири тисячі видів цих жуків. В Україні налічується шість видів родини. Це комахи із давньою еволюційною історією. Перші плавунці зафіксовані до юрського періоду. Отже, вони є сучасниками динозаврів. Що цікаво, спочатку такі жуки мешкали на суші і лише потім стали здебільшого водними жителями. Деякі пережитки наземного життя збереглися в плавунців досі. Наприклад, вони дихають виключно атмосферним повітрям, а для тривалого перебування під водою набирають запас під свої міцні надкрила. Дихальця жуків виходять прямо туди, зручно. При цьому вилазити на берег або хоча б на стебло водяної рослинності для дихання жуку не потрібно. Він просто виставляє з-під води кінець черевця, і повітря надходить куди треба. На суші плавунці також заляльковуються і переживають стадію лялечки. Там же з лялечки виводиться дорослий жук імаго. Є види плавунців, що живуть в річках швидкою течією, навіть гірських, але абсолютна більшість представників цієї родини віддають перевагу стоячим і млявим водам, озерам, ставкам. Але найголовніше, там має бути багато дрібної живності. Жуки-плавунці – хижаки, причому м'ясоїдними є і личинки, і дорослі комахи. І якщо порівнювати агресивність і нажерливість жука з його розмірами, то точно інопланетний монстр виходить. Плавунці легко справляються зі здобиччю більшою за себе і іноді стають навіть шкідниками водойм, повністю знищуючи мальків риб. Серед плавунців є і дрібні, і рідкісні комахи, але люди частіше звертають увагу на найбільші та поширені види. У нашій фауні типовим плавунцем визнаний плавунець облямований. Це великий жук із тілом до тридцяти п'яти міліметрів, витягнутої форми. Надкрила у нього чорні або темно-коричневі, а все тіло обведено яскравою жовто-помаранчевою смугою. Самці менші за самок. Одних надкрила гладкі, у самок ребристі. Привертають увагу широкі передні сильні ноги жуків і довгі, обрамлені щетинками задні. Така будова ніг допомагає плавунцям переміщатися під водою, причому середня пара ніг служить якорем та стабілізатором. У черевці плавунців є особлива залоза, що виділяє отруйний секрет. Для людини він небезпечний, якщо не їсти, але це нікому на думку не спаде.
Але дрібніші вороги жука можуть поплатитися за напад на нього життям. Втім, ворогів у нього не так багато – велика риба і відносно великі птахи. На суші плавунці незграбні, але вони вміють непогано літати. Щоправда, у них поганий зір, і через це вони часто приймають за воду різні блискучі поверхні, у тому числі залітають у теплиці, на веранди, у вікна, і їх тут охоче ловлять діти. Однак шибеники часто бувають покарані за свої вільності. У плавунця дуже сильні щелепи, і він боляче кусається. Безпечно тримати його можна лише зі спини. Проте грізність дорослого жука блякне проти його личинки. Ось хто точно ставковий монстр. Самки плавунців відкладають яйця у листя водяних рослин, і личинки виводяться у воді. Вони чимось схожі на тулуб бабки без крил, але з величезною головою та страхітливими щелепами. Личинка плавунця доростає до розмірів, що перевищують дорослого жука. Наприклад, у плавунця облямованого вона може досягати шести сантиметрів завдовжки. І все тому, що вона багато їсть. Личинка не реагує лише на нерухомі об'єкти, наприклад, на ікру. Все інше сприймається нею як здобич. Мальки, пуголовки, равлики, комахи. Деякі власники ставкових господарств скаржаться, що плавунці, що розплодилися у водоймах, начисто винищують весь молодняк цінних видів риб. Можна подумати, що на цій підставі плавунців слід вважати шкідниками. Але це не так. Як будь-які хижаки, вони виконують роль санітарів, знищуючи насамперед слабких, хворих, нежиттєздатних. Тому ті ж власники ставків не прагнуть винищити в них плавунців повністю. Залишають трохи для вибракування слабких мальків. А ось тягнути таку личинку або жука в акваріум – докорінно неправильне рішення. Плавунець з гарантією знищить усіх його мешканців, якщо це не дорослі зубаті піран'ї. На ставках для рятування від плавунців нерідко споруджують каскади водоспадники. Жуки не люблять рухомої води. Деякі плавунці навіть охороняються. Наприклад, плавунець широкий, великий до сорока п'яти міліметрів жук із розпластаними надкрилами, любитель зарослих ставків та й озер. Його личинка може виростати до восьми сантиметрів завдовжки. Вид занесений до Червоної книги, бо чисельність його швидко скорочується, і в деяких європейських країнах широкий плавунець уже вимер. Загальна грізність плавунців доповнюється їх поганими манерами. Ці жуки справді байдужі до долі ближнього. У разі нестачі їжі плавунці вдаються до канібалізму. Вони також можуть нападати на досить велику здобич натовпом, по кілька штук відразу. При цьому дорослі жуки не мають жодного уявлення про культуру поведінки за столом. Здобич вони просто рвуть на шматки, навіть не умертвивши її заздалегідь.
Личинки їдять культурніше, запускають у здобич травний секрет і потім висмоктують її. Але зате у них справді бульдожа хватка. Більше ніж дорослого жука слід побоюватися укусу личинки. Віддерти від себе її щелепи вийде лише після того, як ви відірвете голову личинці. Нарешті, плавунцям не абсолютно не властиві лицарство і повага до жінки. Для парування самець наздоганяє самку у воді і тримає її там, доки не закінчить. Сам він при цьому завбачливо виставляє черевце для дихання над поверхнею, а от нещасна самка змушена задихатися під водою. Щоб вона не втекла, самець використовує спеціальні присоски на своїх лапках. Вченими відзначені аж ніяк не поодинокі випадки, коли самки плавунців, уподобані кількома самцями поспіль, просто задихаються в процесі. Але еволюція все ж таки вжила заходів проти такої несправедливості. Для цього і дано самкам плавунців ребристі надкрила. Присоски на них тримаються не дуже надійно, і у самки з'являється шанс вивернутися від занадто завтятого кавалера в особливо важкому випадку. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.